Знову стати до роботи. В Івано-Франківську косметологинь-переселенок запрошують скористатися безкоштовним коворкінгом. Протягом трьох місяців фахівчині матимуть змогу працювати без жодних вкладень. Їм нададуть все необхідне – приміщення, обладнання та професійну косметику.
Косметологи, так, майстри манікюрів, перукарі, які вони можуть тут працювати і є потреба. Але вони зазвичай вони з собою не привозять інструментів, вони не можуть привезти з собою обладнання чи кушетку. І цей коворкінг виник для того, щоб дати можливість косметологиням працювати тут і знаходити нових клієнтів. Ми будемо також влаштовувати серію різних майстер-класів, на яких ми хочемо запросити в якості моделей чи волонтерок, чи жінок, які воюють в Зе Се У, щоб таким чином їх якось трішки розслабити, їм, не знаю, віддячити за їхню роботу.
Аби взяти участь у проєкті, бажаючі мають заповнити анкету. Претенденток обиратимуть за декількома критеріями – наявність попереднього досвіду та визначеного пакету документів.
У нас є невеликі, я б не сказала, що це якісь там дуже е, строгі критерії, так? Це має бути е, медична освіта, має бути там диплом про закінчення косметологічних курсів, не обов'язково має бути там великий досвід роботи і, е, і бажання. І, в принципі, все. У нас вже є перші заявки, але дедлайн у нас до десятого вересня, і ми знову ж таки запрошуємо подаватись, і ми хочемо набрати приблизно десять-дванадцять жінок.
Запрацює коворкінг у жовтні. Реалізовуватимуть його у партнерстві з міжнародними організаціями. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.